Ульф Старк, маленька книжка про любов. Перший. Розмова з вентилятором. Мама й тато назвали мене Фредом. Шведське слово Фред перекладається як мир. Але це не допомогло. Почалася війна, і татові довелося поїхати з дому і оберігати кордон десь далеко на півночі. Мама плила рукавиці та шкарпетки, щоб він не змерз, бо зима видалася дуже холодна. Коли ми дихали, то з рота хмарами випливала пара, а дорогою до школи під носом виростали бурульки, що розставали аж після першого уроку. Я поставив тата на полиці кахляної груби, щоб він відчув тепло. Власне, не тата, а його фотографію. На голові в нього був негарний формений кашкет, а в роті люлька. Здавалося, він намагався усміхнутися. Усе буде гаразд, мовив я. Скоро ти повернешся, ось побачиш. Він не відповів, але я все одно з ним говорив До речі, я вже знаю, що подарую тобі на Різдво. Сказав я, щоб хоч трохи його підбадьорити. Потім я поставив поруч з його фотографією мамину, аби тато не почувався самотнім. На фото мама усміхається, бо в неї в животі сиджу я. Тоді мені здалося, що в тата трішки смикнувся рота. Гляди, не загуби, люльку, сказав я. З ким ти говориш? крикнула мама з передпокою. З татом, відповів я. Чудово, мовила вона, скажи йому, нехай швидше повертається додому. Мама зайшла у велику кімнату і поцілувала мене в чоло. Вона вже була взута у високі чорні чоботи зі шнурками, і одягнена в уніформу з металевими ґудзиками. Бо тепер мама працювала кондуктором трамвая, щоб нам вистачало грошей. Не перестарайся, сказала вона, і не забудь вчасно піти до школи. «А тож», – відповів я, мені лише треба ще дещо зробити. Я пішов у гардеробну кімнату. Світла не запалював, а в дверях залишив невелику шпарину. Там мені було добре чути, як у вентиляторі шумить вітер. На підлозі стояли татові святкові черевики, готові закружляти в танці, щойно тато засуне у них ноги. Над черевиками висів гарний костюм, темно синій, у вузеньку світлу смужку, а на полиці лежав капелюх, очікуючи, коли тато вдягне його на свій вимитий причесаний чуб. Коли я в напівтемряві примружив очі, то ніби побачив його на повен зріст. Хочеш почути таємницю? пошепки спитав я. Ну, звісно, старий, прошумів тато з вентилятора, я люблю Ельсу з нашого класу. О, -о, -о" прошурхотів він, любов це вагоме слово. Знаю, мовив я, я трохи закоханий. Принаймні дуже багато думаю про неї, і мені стає тепло, щойно її побачу. Добре, сказав він, у такий холод це аж ніяк не зайве. Так. Сказав я, але ти нікому не скажеш, бо ніхто про це не знає навіть Оскар, і вона також, тобто Ельса. Та я й не писну, відповів він. Обіцяєш? Є швети, що вміють мовчати, сказав він. Між капелюхом і костюмом немовби зависла невидима усмішка, а це свідчило про те, що він і справді не збирався роздзвонювати новину про мою любов нікому, тим паче чужим людям. Бувай, мовив я, мені треба бігти. У нас сьогодні іспит з математики, тож краще не запізнюватися. Та певна річ, щасти тобі, прошуміла востаннє з вентилятора. Як приємно було говорити з татом, навіть якщо тепер замість його голосу до мене долинав лише шуми з вентилятора в гардеробній кімнаті, він бучію любов сприймав усерйоз. Він не молов дурниць тільки тому, що людина ще зовсім юна. Два. Іспит з любові. Я чув, як у мене за спиною сопів Оскар. Він мій найкращий друг. Він ненавидить математику, не так, як я. У мене це улюблений предмет. Я вже впорався з числами і заховав у пенал ручку та лінійку. На душі було спокійно. Потім я подивився на Ельсу і відчув тепло. Вона сиділа поруч і гризла свою ручку, втупила очі в папіру клітинку. А брови насупила так, ніби не могла чогось обчислити. Я ж силкувався збагнути, за що люблю її, а не, скажімо, Інгрі чи Ан Марі. Більшість у нашому класі сказали б, що ці дівчата симпатичніші, і самі Інгрід та Ан Марі вважають себе красунями вони належать до тих дівчат, із яких малюють картини. А Отельса сильна із кучерявим каштановим волоссям, що завжди неначе наелектризоване. До того ж вона гугнявить. Та все ж мені стає тепло лише тоді, як я дивлюсь на неї, а не на якусь іншу дівчину. Чого вона так? Ельса має одну єдину особливість коли вона міряється з кимось силою рук, то неодмінно перемагає, бо виявляється сильнішою. Одного разу вона поборола Конрада, що вважав себе найдужчим у класі, навіть запевняв усіх, що програв навмисне, бо вона дівчина. Але ніхто йому не повірив відтоді він її не терпить. Хоча я люблю її не за те, що вона перемагає, коли міряється силою рук, цього так просто не поясниш. Коли я знову звів на неї очі, щоб придивитися, чи не оминув я, бува, чогось іще, то мій погляд ковзнув з її наелектризованого волосся униз, прямісінько взошити з математики. Я відразу побачив, що там помилка, і зрозумів, чого в неї такий занепокоєний вигляд. То було через п'ятірку, через простеньке ділення на п'ять. Я вирвав зі свого зошита сторінку і написав число поділене на 5, дорівнює 308». Потім кілька разів згорнув його так, що вийшов малесенький пакетик, схожий на різдвяний подарунок, якого вона отримає заздалегідь. Я спробував намалювати нулик, подібний на серце, на який приємно було дивитися. Я уявив собі, як вона усміхнеться до мене на перерві це було єдине, чого я хотів розвеселити її. Але тоді я не взяв до уваги одне. Те, що від любові людина стає страшенно незграбною. Коли я хотів покласти папірець Ельсі на парту, то ненароком зачепив ліктем пенал, і він гупнув додолу, як ручна граната. Усі подивилися на мене. Вони дивилися на простеньку руку і на папірець, стиснутий між великими вказівними пальцями. Вчителька також дивилася. Фреде, що там таке? спитала вона. Як що? озвався я, і тут же впустив папірець. Але це не допомогло. Швидким кроком вона підійшла до моєї парти. Я не така дурна, як ти думаєш, сказала вчителька і показала пальцем на підлогу. Підніми це і дай сюди. Вона розгорнула папірець і вголос прочитала, що я написав, потім звела очі спершу на мене, а тоді на Ельсу. І вам обом не соромно, спитала вона. Ви знаєте, що так не чесно. Я нічого не зробила сказала Ельса. Так, це все я, підтвердив я. А чого ти вирішив допомагати Ельсі, коли вона тебе про це не просила? спитала вчителька. Що я мав їй відповісти? Що я закоханий у Ельсу і мені стає тепло від однісінького погляду на неї, що у мене був шанс побачити на перерві її усмішку? Ну, Фреде, мовила вчителька, що скажеш? Нічого, відповів я. Є шведи, що вміють мовчати, але Ельса ні в чому не винна. Як я можу в це